У Луцьку на проспекті Соборності поблизу торгового центру може з'явитися новий житловий комплекс. Про це говорили під час громадських слухань щодо детального плану території в межах вулиць Сухомлинського, В'ячеслава Чорновола та проспекту Соборності. Згідно з проєктом, на цій ділянці планують звести два 24-поверхові будинки, поєднані між собою семиповерховою секцією. Загальна кількість квартир – понад 370. Під час обговорення порушили питання щодо екологічної безпеки, адже неподалік розташована автозаправна станція.
Є екологічні норми СанПіН і є протипожежні норми планування і забудови ДБН. Планування забудови ДБН, коли малий резервуар, коли мала ємність і коли він сучасні резервуари закопані підземні, вони дають змогу дотримуватись всього 20 метрів до громадських будівель і споруд від даного резервуару.
Розробник ДПТ запевнив, обсяг паливного резервуара на сусідній АЗС змінювати не планують. А ось з пожежної безпеки проєкт отримав зелене світло. До обговорення активно долучилися представники громадянського руху «Свідомі». Зокрема, Алла Наточі акцентувала увагу на ще одній важливій проблемі – влаштування дітей у дитячі садки та школи.
Хочеться звернути увагу на те, що знову ж дошкільні заклади, школи, яких поряд не так багато і які на сьогоднішній день вже є заповненими. Не взяли до уваги навіть те, що проєктанти, що є поряд знову ж новобудова, яка вже будується, Сафрон, це вже за там тамом, і теж це буде велика кількість людей проживати, яка теж говорила про те, що ці навчальні заклади мають прийняти до себе їхніх діток, які там будуть проживати. Це великий мінус, і хотілося б, щоб сьогодні влада звертала увагу дуже сильно на ці аспекти, адже потім до кого ж прийдуть, до тої ж самої влади, будуть говорити, що дайте нам місця доступні, щоб були як і в школах, так і в дошкільних закладах. Є відповідні норми, якби освітні, які мають забезпечувати і куди має бути прив'язка цієї адреси. Тому треба більш детальніше вивчати завжди при такому плануванні забудов, що де мають дітися діти, де їхні мають бути навчальні заклади, щоб вони дійсно мали там місця.
Не менш важливим, на думку Алли Наточі, є питання паркування. Вона зауважила, що забудовники не до кінця продумали цю складову. Замість повноцінної парковки для мешканців новобудови проєктанти пропонують користуватися вже діючим паркінгом на території ТРЦ.
Знову ж, парковок дуже має бути багато, а їх не так багато заплановано. Говорив представник про те, що усі парковки, які сьогодні там є розміщені, це вже діючі. І це, вибачте, сьогодні ми бачимо мінус в тому, що в пікові години, в пікові дні, вихідні, коли є, там немає де стати. Сьогодні вже немає де стати. А ми говоримо про те, що збудується і торговельний буде бізнес, і разом з тим Офісно-торговельний і разом з тим квартири. Хоч і буде підземний паркінг, не вистачає сьогодні там цього всього. І мені здається, що буде знову ж такий самий колапс з автомобілями, коли воно все здійсниться, втілиться в життя, і це буде дуже багато машин, яких не буде де поставити.
Під час обговорення згадали і про підземний перехід, який забудовники вже не вперше пропонують облаштувати в цьому районі. Розробник ДПТ висловив сподівання, що проєкт таки втілять у життя, адже саме з цією метою його і передбачили в плані. Та чи з'явиться біля Там-Таму підземний перехід, новий хмарочос і зручна інфраструктура, покажуть подальші кроки міської влади та інвестора.
З приводу протипожежних поверхових 24, чи є можливості здійснити протипожежні?